Доброго вечора. Доброго вечора, друзі. Дякую. Дякую за те, що цінуєте наші, наше спілкування. Досить правда. Є твоя правда, моя правда, його, його, твоя. Дивно, да? Скільки людей, стільки різної правди, яка не належить нікому і яка належить кожному окремо. Да? От. Тобто є перебільшення, є ми чогось не договорюємо, але це не про те. Треба бути щирим. Правда починається з себе, коли ти починаєш говорити правду собі про себе. Це важко. Ще важче чути її від інших, а ще важко чути її від близької людини, яку ти поважаєш, любиш, і те, що ця людина говорить тобі про тебе, являється правдою, але воно тобі неприємно. І почути людину занадто важко. Сприйняти – це дуже непроста річ. Але робіть це. І перша правда собі про себе теж непроста річ. Але треба бути щирим і визнавати прості речі. І давати щиру відповідь на кожне запитання собі. Навіщо я тут? Навіщо мені ця людина? Хто переді мною? Хто ця людина? Хто ця людина для мене? Закон карми ще діє через негатив, через агресію, через ненависть. Змінити я це можу. Давайте змінимо. І треба щиро сказати, ми не можемо змінити світ, але ми можемо прикласти до цього зусилля. Ми не можемо змінити іншу людину, але ми можемо її мотивувати змінити. І ми можемо змінити себе.
Так колись і я зрозумів, що якщо обставини мого життя не зміняться, мене просто не буде більше існувати. Катастрофічні обставини життя, несумісні з життям, як кажуть лікарі. І все почалося з правди, з правди про те, що я подивився собі в очі, і я побачив себе таким, який є насправді. Я ще багато разів мені було соромно, і інколи соромно і тепер, коли я згадую певні моменти свого життя. І... Але, на превеликий жаль, своє минуле ми не можемо змінити. Воно вже відбулося. Ця історія вже записана в наших хроніках. І як хотілося б, щоб певних моментів більше ніколи не існувало, щоб я ніколи не приймав ті рішення. І я зрозумів, що мій світ, обставини мого життя зміняться лише за одної умови, коли змінюся я. Коли я стану іншим, тільки тоді. Коли це навіть не тільки про відповідальність за свої дії. Треба зрозуміти, що так, ваші хвороби, так, ваші борги, так, ваші стосунки, те, що вас предали близькі люди, те, що вас продали близькі люди, зрадили близькі люди вас. Це ви. Адже скарбом ніхто не буде розкидуватися. Скарб будуть берегти. Скарб будуть берегти, на нього будуть молитися. Але, ви знаєте, дивно, да, коли людина намагається змінити когось, допомогти комусь, яка не змогла зцілити себе, зцілити обставини свого життя. Лікар да ісцелися сам. Це працює тисячу разів. Не можеш допомогти іншому, поки ти не допоміг себе, собі. Допоможи собі, Допоможи своїм близьким, спасеш весь світ. І якщо тобі написано на роду допомагати іншим, допомагай. Не так, що ти прочитав дві книжки і все, ти лікар, знахар, маг, колдун, вчитель і все інше. Знаєте, була така учениця досить дивна, неймовірно дивна істота. Вона казала, не можу знайти роботу більше року, піду, буду цілителем. Бачив колись такого, який на дітей скидував свої онкохвороби. Я не для того, щоб ми когось осудили і судили тепер. Я для того, щоб ви відчули глибину того, наскільки ви потужні і наскільки ви можете змінити своє життя. Виключно своє. Змінившись самі, працюючи над собою. Виключно над собою. Отже, ви є головним в своєму житті. Ви є епіцентром подій, причиною і наслідком всього, що відбувається в вашому житті. Ви центр свого Всесвіту, свого універсуму. І від вас залежить, як виглядає ваш світ.